Сьогодні у випуску. 40 господарств Кіровоградщини завершили збирати озимі. Куди дівати зібране через припинення зернової угоди, аграрії не знають. На судове засідання у справі вибуху газу у кропивницькій багатоповерхівці прийшли не всі підозрювані. Чому та кого підозрюють? У Кропивницькому презентували поштову марку «Служба безпеки України».
На полі площею 140 гектарів у Новоукраїнському районі розпочали збирати озиму пшеницю. Працюють два комбайни. На одному з них працює Рустам Авраменко. Він минулого тижня повернувся з фронту.
Я прослужив на фронті, захищаючи нашу неньку Україну, рік і 4 місяці. Зараз звільнився, повернувся на свою рідну землю і зараз дуже задоволений працювати механізатором на цій землі, яку захищав.
Хвилюється, що не буде куди продати зібране, керівник фермерського господарства Володимир Волошановський.
Пшениця буде зібрана, зложена у складах, але на сьогоднішній день, як ми всі знаємо, зернова угода закрита, реалізації пшениці практично немає, а це значить, що це буде недосплата до податків, несплата паїв, не виплата заробітної плати.
Показує, на складі зберігає ще торічній врожай – 300 тонн пшениці. Каже, його не продав через незадовільну ціну. Чекав, що буде дорожче.
В лютому місяці пшениця на Ніколаєві була десь приблизно 7 тисяч гривень. Потім стала 6, потім стала 5, і як ми що маємо інформацію, порти закриті і практично її ніхто не приймає.
Тут зберігають озимий ріпак.
Достатньо сьогодні фінансована культура, яка забезпечить фінанси господарства, але 5 хвилин назад я перезвонив, що сьогодні робиться. В п'ятницю оголосила ціна, була 14 800, тобто мав ріпак тенденцію зросту ціні.
Нині, каже, трейдери відмовляються купувати ріпак та пшеницю. Вихід один – чекати, поки відкриються порти.
Дай Бог, може, відкриється ця сухопутна, європейська угода відкриється, яка прикрита до 15 вересня. Дай Бог, тут договориться і все буде нормально. Підемо сухопутним шляхом.
Фермер з Кропивницького району Григорій Мізецький вирощує озиму пшеницю, соняшник та сою.
Якщо порти не будуть приймати зернові, то, звичайно, зернові немає смислу сіяти, тому що їх немає де реалізовувати. А якщо навіть в цьому році було де реалізовувати, то це треба було возити в Ізмаїл, куди понад 700 кілометрів. І перевозка, логістика займає майже половину вартості пшениці.
Показує, зібране зберігають у зерносховище, яке розраховане на 2000 тонн збіжжя.
Завезено вже 1100 тонн озима пшениця, немає куди її реалізовувати. І ціни такі, що це убиток для господарства. Тому ми найближчим часом закладаємо на зберігання. За останні роки ми продавали по ціні Від 7 до 9 тисяч тонн. На сьогоднішній день дорожче як 5 тисяч ніхто не дає.
Як і торік, озимі зернові на Кіровоградщині збирають 3,5 тисячі господарств, 40 з них завершили жнива, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. На реалізацію зібраного врожаю вплинуло припинення Росією 17 липня дії зернової угоди, яка дозволяла відправляти українське зерно з чорноморських портів, укладена 22 липня 2022 року у Стамбулі.
Порти не відвантажують українське зерно. Все це впливає на ситуацію в цілому, тому що і новий врожай в нас вже збирається, і на цінову ситуацію, яка існує. В області споживається десь 10% всього зібраного урожаю в рік. Все решта йшла на реалізацію. Це зернові, пшениця, ячмінь, кукуруза.
Каже, те, що можна, будуть переробляти.
Соняшник переважно переробляється внутрі країни, в нас вистачає потужності для переробки соняшника. І культура така, як ріпак, вона їде в Європу. Зараз будемо орієнтуватися виключно на збереження і на запровадження переробки внутрі країни.
Радить аграріям користуватися державною програмою з фінансуванням до 8 мільйонів гривень і міжнародною програмою «Сайт-Агро» для започаткування переробного бізнесу, бюджет якої 380 мільйонів доларів США. Це не врятує ситуацію, вважає трейдер з Одеси Володимир Кошельник.
Вартості не буде, бо не буде ринку. Ну, тобто внутрішнє споживання 1/10 в нас. Ну, ясно, як хлібопіки, там, мукомоли, там ще хтось, це 1/10, звичайно, вони куплять за ту ціну, яку поставлять. Ну, у кого не буде виходу, тобто це не ринок. Ніякої економічної складової в перевезенні товару там транзитом в далекі якісь країни, в нього немає. Тобто, ну, ріпак, там, дорогі культури, сою, соняшник ми можемо повезти там в Німеччину і далі десь там в умовні країни, то далі. Дешеві культури ми могли возити тільки в країни, з якими ми мали спільний кордон. Там ще якась була економіка. Зараз вони від нас закрилися. Вони не хочуть купувати, тому що ми порушуємо їхній внутрішній ринок. Нам потрібен або працюючий зерновий коридор, або працюючі дунайські порти.
Говорить, очікують домовленості на рівні уряду України та країн Дунайського регіону про вивезення українського зерна. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На підготовче засідання у Кіровський райсуд Кропивницького у справі щодо вибуху газу в багатоповерхівці прийшли 15 людей. Це мешканці, квартири яких були пошкоджені після вибуху торік у лютому. На засідання прийшов один з підозрюваних. Адвокат Олександр Язан попросив не показувати обличчя підзахисного і не називати прізвище. Інший підозрюваний мав давати свідчення відеозв'язком, сказав його адвокат Олександр Кушніров.
Вчора я з ним спілкувався, він підтвердив свою готовність з'явитися. Сьогодні зранку зателефонувала мені дружина і повідомила про те, що вночі відбулася передислокація. Куди на даний момент мені невідомо.
Закон в цій ситуації логічний. В КПК зазначено, що якщо особа мобілізована і проходить службу в В період військового стану в Збройних силах України суд зупиняє провадження у справі. І тут крапка. Його розшукувати по місцям його дислокації ніхто не буде.
Якщо буде зупинення, то питання поновлення пов'язується виключно зі звільненням його з лав Збройних сил України. Інших причин нема. А якщо у нього буде можливість з'явитися до суду, то в той же час в режимі ВКЗ. Тобто вирішувати, якщо це питання, то необхідно буде все-таки з думкою підзахисного.
Прокурорка Олена Ремес просила суд не зупиняти провадження.
Прошу його відкласти, а у адвоката встановити причину, чому не з'явився.
Це друге підготовче засідання у справі, яке відвідує, каже мешканка пошкодженої від вибуху квартири Людмила Маруженко.
Минулого засідання не відбулося, тому що не з'явилися всі потерпілі, не були всі повідомлені.
Такий вигляд має нині дев'ятиповерховий будинок на вулиці Попова у Кропивницькому, де 2 лютого минулого року стався вибух газу у квартирі на другому поверсі. На цьому відео ви бачите будинок після вибуху. Тоді загинув власник квартири, травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. У багатоповерхівці 142 квартири, відселили мешканців 71. Були пошкоджені 4 під'їзди. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили у жовтні минулого року. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун. У порушенні правил безпеки під час встановлення газового лічильника, що призвело до вибуху газу у будинку, підозрюють трьох працівників колишнього підприємства «Кіровоградгаз». 19 квітня у Кіровському суді Кропивницького одному з них обрали запобіжний захід – особисте зобов'язання строком на 2 місяці. Підозрюваному 68 років. Він має інвалідність і впродовж останніх 7 років не працює на пенсії, розповів Суспільному під час минулого судового засідання прокурор Олексій Нікітченко. В разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. За словами прокурора, другий підозрюваний на військовій службі, третій – за кордоном, нині у розшуку.
Ця особа приймала в експлуатацію зварювальні роботи, які виконувалися іншою особою у 2014 році, але в причинно-наслідковому зв'язку із діями інших підозрюваних осіб в рамках кримінального провадження була проведена експертиза. Коли проводилися газозварювальні роботи в 2014 році в вказаному помешканні, не була заглушена труба, яка була обрізана газозварником. Відповідно, через цю газову трубу у помешкання поступив газ, як інші особи у 2022 році вже відкрили газовий кран.
Підозрюваний його захисник Олександр Язан після судового засідання спілкуватися відмовились. Ну, послухайте, ми вас не знімаємо, я запитаю.
Після засідання мешканці пошкоджених квартир писали заяви про розгляд справи без їхньої участі.
Я не можу коментувати дії судді, прокурорів всіх. Для мене теж, звичайно, хотілося б, щоб це раніше закінчилося і не нагадували мені лишній раз про мою трагедію.
Наступне засідання у цій справі запланували на 9 серпня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На проспекті Університетський у Кропивницькому працівники комунального підприємства «Благоустрій» косять траву. Також наводять лад біля магістральних доріг, у парках та скверах, розповідає бригадир дільниці Олександр Головченко.
Виконуємо всю роботу, яку нам дають, і садимо, і копаємо. Ну, а зараз такий період, що ми зараз косимо траву. Трава дуже важка, пильна робота, нелегка. Хлопці в нас такі є пенсіонери, вже підходять до пенсії.
Зарплату виплачують вчасно, скарг немає, каже бригадир. Заробляють від 9 до 10 тисяч гривень на місяць. Навантаження для такого заробітку велике, бракує працівників. Говорить, те, що мають робити щонайменше 15 людей, роблять 10.
У нас людей дуже нехватка, то що роботи ми по всьому городу і за територію города ми багато косимо.
Впродовж дня працює з 10-кілограмовою мотокосою озеленювач Олександр Корецький.
Постійно треба масці, тому що техніка безпечності треба. Очки і все остальне, маска. Ну, робота по-разному є. Буває легко, буває тяжко, тому що жарко дуже. Не співаємо, місто здорове, а трава росте, дощі йдуть, а не співаємо.
На підприємстві потрібні люди, які доглядають за клумбами у скверах, парках, на площах та наводитимуть там лад. Загальна площа, яку мають утримувати, 533 гектари, каже виконувач обов'язків керівника підприємства Олександр Співак. Нині бракує 40 озеленювачів, всього 56 людей. Військовозобов'язані з цього підприємства не підлягають бронюванню під час мобілізації, оскільки воно не належить до підприємств критичної інфраструктури, пояснив Олександр Співак.
У нас було мобілізовано на даний момент три працівника, які зараз захищають нашу батьківщину. Ми подавали відповідні документи на військову адміністрацію, але нас не визнали критичною інфраструктурою.
Каже, заборгованості заробітної плати немає. Вважає, заробіток 9-10 тисяч гривень малий, через це охочих тут працювати мало.
На даний момент у нас викошують траву по місту, це 11 чоловік. По штатному розпису у нас повинно бути 25 чоловік. Звичайно, одна людина <clears throat> з косою в день приблизно викашує 10 соток трави. Так само і жінки, які вигрібають траву. Так само у нас по штатному розпису 52 людини, які повинні вигрібати цю траву. На даний момент у нас працює 34 жінки.
Говорить, наступного місяця знову звертатиметься до військової адміністрації, аби підприємство віднесли до критичної інфраструктури. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому презентували і погасили поштову марку «Служба безпеки України». Запросили працівників служби. Їхні обличчя не показуємо з міркувань безпеки. На марці зображений боєць спецпідрозділу «Альфа», розповідає речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Наші спецпризначенці, військовослужбовці та контррозвідники воюють у найгарячіших точках нашої країни. Вони день за днем знищують ворога та його ворожу техніку. Вони організовують надскладні спецоперації. Разом ми вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін з Олександрії.
Мені керівництво пошти на свій час дало дуже гарний матеріал для того, щоб її можна було невеликими поправками, доробками перенести на марку. Фактично, що марка створювалася якби на одному диханні. Це, по-моєму, сьома, якщо враховувати конкурсну марку, яку ще робили на Різдво минулого року.
Марка вийшла тиражем 1 мільйон 75 тисяч. Це фінальний випуск серії «Слава силам оборони і безпеки України», яка почалась в другій половині 2022 року, розповіла керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна. Кіровоградщина отримала 16 тисяч 250 марок.
Марки можна придбати у всіх автоматизованих відділеннях нашої області. До поштового випуску увійшли марки. Це марковий аркуш з 5 марочками номіналом F. Коштує одна марка 23 гривні. Протягом сьогоднішнього дня цим штемпелем можна скористатися і погасити, всі бажаючі можуть погасити марочку.
До марки розробили конверт першого дня, листівку та немаркований художній конверт.
Я збираю всі випуски, присвячені війні в Україні, і я не міг сьогодні не прийти. Конверт поїде сьогодні закордонним колегам.
Зі слів Тетяни Капустіної, обмежень у продажу марки немає. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.